З ініціативи Полтавської обласної державної адміністрації, Державного агентства меліорації рибного господарства та продовольчих програм сьогодні в нас відбудеться два зариблення. Перше зариблення за кошти Кременчуцького річкового порту, за компенсаційні кошти, друге за кошти Українського товариства мисливців і рибалок. Сьогодні буде вселено більше двадцяти тисяч екземплярів молоді товстолоба в Кам'янське водосховище. Зарибок вирощений в державному підприємстві «Іркліївський риборозплідник рослиноїдних видів риб».
Тобто, виходить, гроші бізнесу і державні кошти, да?
Так,
А можна е, по сумах чи, чи не треба говорити про це? Скільки?
ну, близько п'яти тонн. Більше п'яти тонн буде за кошти річкового порту, п'ятсот кілограм за кошти Українського товариства мисливців і рибалок міста Кременчук.
Угу. О, е, тільки толстолоб, да, наскільки я зрозуміла?
Товстолоб.
Ага.
Чим цінна ця риба?
Ця риба, вона рослиноїдна, вона поїдає рослинність, очищатиме водойми Кам'янського водосховища, саме очищатиме воду від рослинності.
Угу. Це, як завжди, привезли з Ірклієва, чи да?
Так, да, з державного підприємства.
Угу. Це вже, я так зрозуміла, третє за сезон, чи за два роки, чи як, якщо підсумувати. Скільки вже ми провели?
Ну, в цьому році це друге зариблення в такому масштабі, що більше п'яти тонн.
Угу. Чого вистачить, чи ще будете щось зариблювати?
Ще планується за кошти розроблена програма рибного господарства Полтавської області. Коли вона вже буде прийнята, то восени буде також масштабне зариблення Кременчуцького і Кам'янського водосховища.
Ще восени? Угу.
Генеральний директор Кременчуцького річкового порту Жданова Тетяна Іванівна. Згідно законодавства, ми займаємося господарською діяльністю в сфері видобутку піску річкового. Це корисна копалина місцевого значення. Згідно закону, ми можемо сплачувати або податки в ту селищну раду, на території якої знаходиться кар'єр, або відтворювати зариблення. І так трапилося в цьому році, була знайдена спільна мова, і ми дійшли згоди, що ми зробимо добру справу. Тобто зараз в такий час ми тримаємо трудовий фронт, хлопці тримають фронт, наші захищаючі рубежі. І ми вирішили, що все-таки долучитися потрібно до живої роботи. Ми закупили мальок для того, щоб відтворити біоресурс у нашому Кам'янському водосховищі. Тому що життя продовжується, і ми всі живемо вірою і надією, віримо в те, що життя буде ще краще.
Ви на чомусь зекономили? <laughs> Чи, чи як це відоб...
Ні, ми, ми, ми не зекономили, звичайно, тому що все треба сплачувати і треба допомагати. Ми про, навіть проавансували ці платежі і вирішили зараз допомогти і в цей період нерестовий, початок нересту, зарибнити наше Кам'янське водосховище. Тим більше це територія нашого міста Кременчука, де ми живемо, де ми працюємо і де ми хочемо, щоб було все чудово. Ми ці роботи всі проавансували, а потім будемо відпрацьовувати, видобуваючи пісок і надаючи допомогу соціальну нашим інфраструктурним об'єктам, нашому місту, комунальним підприємствам, тобто жити спільно з містом.
Всіх вітаю
З таким другим, так сказати, в цьому році масштабним дійством по зарибленню Кременчуцького водосховища, ну, в принципі, водосховища України. Ми перша область, яка почала це робити в Україні. А завдяки суспільно відпов... ну, суспільно відповідальному бізнесу і компенсаційних таких коштів вже сьогодні буде десять тонн риби, буде запущено в водойми Дніпра. І це покращить популяцію риби і дозволить збільшити видобуток, ну, подальший, там, через пару років, тобто риба розмножиться і залишить після себе якесь потомство, і буде збільшитися видобуток самого рибного продукту, як, в принципі, для українців, так і Збройних сил України. Плануємо в цьому році зробити ще зариблення не тільки водосховища, а й окремих річок. А це буде переважно за кошти програми, яка у нас передбачена, ну, передбачена і розроблена. Зараз вона на, на процесі прийняття. І е, ці процеси будуть продовжуватися. Ну, напевно, вже в, в осінній період, тому що якби є певні а, моменти для таких от речей. Ми не можемо круглосуточно, круглогодічно такі а, виконувати такі дії.